Коли мова заходить про грилі, перше, що приходить в мою голову, це Weber. Weber – це торгова марка, яка виготовляє грилі. Якраз від цієї торгової марки ми маємо декілька грилів, які будемо знімати в цьому відео. Це газовий, електричний і вугільний. В цьому відео ми з вами швиденько розберемося, які з грилів і кому підходить, де їх можна використовувати, що на них можна смажити. Ну і, звісно, протестуємо і приготуємо щось смачненьке. Погнали! В цьому відео оглянемо компактний газовий Travel, також електричний Q плюс і ось такий вугільний Master-Touch. І давайте розберемося, який із цих грилів підходить саме для вас. Ось так, друзі, виглядає цей стартер, про який я вам розповідав раніше. Здавалось би, ось така простенька штука, а за допомогою цієї штукенці ви зможете з легкістю, з меншими зусиллями, з меншими затратами по часу розпалити вугілля, для того, щоб вже швидше приступити до готування смачненького м'ясця. Все працює дуже просто, ви в цю трубу засипаєте вугілля, в даному випадку ми використовуємо брикети, і пройшло буквально скільки там, три хвилини, ви вже бачили, який тут жар. Все працює за допомогою, ну, природньої тяги, та холодне повітря піднімається вгору і таким чином продувається і насичується вогонь киснем. Ну і за допомогою цього відбувається розпалювання. Все, буквально ще якихось п'ять хвилин, і ми будемо викидувати наше розжарене вугілля в вугільний гриль. Ну ось, друзі, пройшло дванадцять, ну від сили тринадцять хвилин. Ви бачили, вугілля вже розігріте і готове для того, щоб його висипати в наш гриль і почати, почати, так, смажити.
Так, після того, як ми приготували з вами все і потрібно очистити наш гриль, це робиться дуже просто. Оп. І весь, весь жар, весь бруд падає вниз. Лізти своїми руками, бруднити їх не потрібно. Ось так струсили. Казанчик такий. І викидаємо. Так, друзі, перший гриль на вугіллях, на вуглях ми вже протестували. Називається він Master-Touch. Ефект, я вам скажу, просто вау. Порівняно зі звичайним мангалом та або звичайним грилем металевим, ну це просто небо і земля. По-перше, тут запікається воно все дуже швидко. По-друге, нічого не пригоріло, ну принаймні в нас. М'ясо вийшло соковите. Зараз тут десь у вас з'являються кадри перебивки з таким соковитими ребрами, таким м'язком соковитим, який я смакував. Ну це просто супер. От зараз я під'їдаю овочі потрошку. М-м. Вийшло все дуже смачно. Все завдячуючи ось цій конструкції. Це по-перше. Друге, у всіх грилів Weber дуже класне захисне покриття. На саму чашу і на кришку десять років гарантії. Ми пробували з моїм колегою шкрябати щіткою металевою, воно взагалі не здирається. Ну, я не знаю, що треба зробити цьому покриттю, щоб воно злізло. Супер офігенно. Плюс воно виглядає стильно, а не оця от металева бандура, яка у вас там поржавіє через а, перше використання. Так, металева щітка. І зараз перевіряємо покриття у Weber. Не залишилось зовсім ніяких слідів. Дивіться, наскільки стійке покриття. Взагалі нічого. Тут можна запікати також, якщо ви хочете шашлики, можна смажити шашлики. Хочете стейки, без проблем стейки. Котлети також. Є ось така штукенція. Це для непрямого нагріву. Ми використовували цей гриль з прямим нагрівом, там де вугілля в нас було знизу. Це непрямий, ми можемо вугілля кидати в оці от штукенці, і воно просто буде прогрівати рівномірно ось цю чашу. І завдячуючи цьому, ви тут можете випікати навіть піцу. Ну, дуже багато різних речей ви можете робити в ось ці штуки. Далі, ось така штукенція стартер, вона нам допомогла. Ну, не така оця штука.
Оця штука називається стартер, вона нам допомогла реально за ну, максимум дванадцять хвилин з вугілля, точніше з брикетів, просто брикетів, ми без зайвих зусиль розпалили дуже швидко, вкинули в гриль і вже почали використовувати. Згадайте, як ми розпалюємо вугілля або брикети. Це ти стоїш із цією махалкою, його дуже довго розпалюєш. Ну, по-перше, що потрібно витратити розпалювача дуже багато для того, щоб розпалити, а потім ще стоїш отак от махаєш. Тут нічого не потрібно було. Засипали сюди брикетики, підпалили, все, воно за допомогою повітря, тяги повітря розгоралося там все самостійно. Ми, нам залишалося тільки викинути це все гриль і приступити до смаження. Що в нас і вийшло. Зараз ми розпалили газовий е- гриль Travel, під'єднали його, розпалили. Зараз прогріваємо і будемо його використовувати. І ще, друзі, забувся вам розповісти одну штуку, точніше, дві дуже важливих штуки. По-перше, що в таких сучасних грилях не потрібно використовувати дрова, а лише вугілля. А по-друге, це те, що в таких грилях ви будете економити вугілля, тому що ну, зовсім його тут трішечки потрібно. Буквально у нас було скільки, кілограм чи півтора кілограма вугілля, і ми на ньому приготували велику кількість їжі, яку ви бачили. На звичайному класичному мангалі нам довелося використовувати ну, мінімум, я думаю, три кілограми. Ось таке. М, офігенно. Давно такого смачного м'яса не їв. Реберця просто бімба. М, Погляньте на нього, який він соковитий, смачненький. М-м-м. Кайф.
Так, друзі, щойно закінчили смажити котлети на ось цьому газовому грилі. От, і в мене вже з'явилося декілька слів, щоб вам щось сказати. Значить, в порівнянні з оцим от вугільним, цей набагато швидший, простіший у використанні, але є один недолік, який я помітив. Ось той вугільний, ми його майже не чистили, він і так чистий від температури, від самого вугілля. Трішечки щіточкою потерли і все. Цей же потребує нормальної якісної очистки. Ну, якщо ви хочете, щоб він у вас працював, був чистий, гарний, симпатичний. Е, жир ось тут збирається, його потрібно буде чистити. Тут є такий піддончик з нержавіючої сталі, куди цей жир накопичується, його можна потім витягнути і помити. Та, він миється просто, відносно просто, але догляд за ним потрібен сильніший, кращий, ніж за вугільним. А так в усьому іншому це одні тільки плюси. Кайф. Соковитий, не сухий. М. Булочка тільки не дуже. Але м'ясо, ну, котлета, топчик. М-м-м. Друзі, ну от і настала черга нашого електричного гриля Q-Pulse. Ми його підключили. Значить, у нього є дві комфорки, ну, дві тени. Ви можете їх вимкнути одночасно, можете використовувати одну із них будь-яку, але ми зробили яким чином? Для того, щоб він швидше розігрівся, ми ввімкнули два тени.
Він розігрівся до ста п'ятдесяти градусів, один тен відключили і на іншому ми просмажуємо наші овочі. Що я вам хочу сказати, сама основа прикольна, така масивна, вона виконана з якісного пластика. Важить вона не дуже багато, з іншої сторони є ручка, з другої сторони є колеса, можна його переміщати з місця на місце. От, але при цьому є поличка ось така, де ви можете розміщати як досточку з продукцією, або ту, ті продукти, які вже підсмажені, можете сюди ставити. Також присутній електронний термометр, за допомогою якого ви можете контролювати температуру. Ну і, в принципі, не знаю, що додати. Чекаємо. А, за скільки він розігрівся? Буквально за, за сім-вісім хвилин при увімкненні двох тенів він розігрівся до температури сто п'ятдесят градусів. Також у грилю, в самій чаші грилі присутній такий, типа, якби злив, можна так сказати, така додаткова чаша, куди збирається весь жир, весь цей бруд, скапує, потім ви витягуєте, це такий металевий піднос з нержавіючої сталі, помили собі, почистили, тут теж можна навіть хімію збризнути, трошки підчистити, воно все злилося, ставите назад і все у вас чисте, можна далі готувати. Таку штукенцію можна використовувати дуже зручно на терасі, те, що ми зараз і робимо, також можна використовувати її на балконі, ну або там, де є у вас доступ до електроенергії. Переваги даної штукенції, як на мій погляд, очевидні, це не потрібно ніяких балонів, ніякого вугілля, ніяких дров, просто потрібна електроенергія, декілька хвилин для нагріву і вже можете просмажувати своє м'ясце. І так, друзі, Weber Master-Touch. Вугільний гриль, він підходить для тих, хто хоче приготувати смачне м'ясце з запахом димку, з запахом вугілля. Такий класичний гриль. Їм можна користуватися в приватних будинках, заміських будинках, виїздах на пікніків, ну, так собі не дуже. Але от десь стаціонарно на прибудинковій території його класно використовувати. У нього є єдиний мінус – це довге розігрівання, ну, довге розпалювання, відносно довге розпалювання вугілля. На цьому мінуси закінчаться. В усьому іншому це просто офігезна штука. Класичний гриль. Переходимо до електричного. По електричному, друзі, я вам вже декілька слів говорив, але знову ж таки повторюся, це офігезна штука, коли ви хочете приготувати смач-, смачне м'ясце, але не можна використовувати газовий або, наприклад, вугільний гриль. А, так, можливо, в нього немає якогось вираженого запаху, буде димного, так само, як от в вугільному, але при тому якісний а, смак соковитого м'ясця вам однозначно гарантований. Він легкий в керуванні, вам просто потрібна наявність електроенергії, можна використовувати або одну, або дві камфорочки. Дуже просто і легко контролювати температуру, тим більше, що тут є цифровий термодатчик, який відповідає за це. Тому це дуже просте і легке використання для отримання справді смачного м'яса або смачних овочів. Друзі, ну і газовий модель Travel – це дуже компактна штукенція, яку ви можете використовувати не лише, не лише в себе там на задньому подвір'ї вашого приватного будинку або на терасі. Також його можна використовувати з легкістю в якихось короткочасних вилазках на природу, в подорожах і так далі. Використовується дуже компактний балончик. Я вам скажу, друзі, якщо використовувати обережно, то навіть можна і на балкончику такою штукенцією користуватися. Розігрівається так само швидко, як і електричний. Проблем з підключенням цього балону немає. З складеного положення ось таке розкладене, готове до використання. Ну, це займає буквально якихось дві хвилини, і ви вже можете смажити м'ясо. Супер. Ну і основне, друзі, що ви маєте зрозуміти, це те, що якщо ви хочете е- запах і смак такого просмаженого стейку саме на вугіллі або на дровах, ну тоді, відповідно, вам потрібно брати вугільний. Якщо ви хочете комфорт, живете ви в квартирі, де не можна використовувати газ або вугілля, то, відповідно, вам потрібен електричний. Але якщо ви любите подорожувати своєю родиною або своїми друзями, то для вас буде варіант ось такий прекрасний тревел. Ну і ще, друзі, хотів би пару хвилин приділити тому, що ми використовували або що не встигли використати. Ну, наприклад, ми використовували ось такий вугільний стартер, ви бачили, як він працює. Далі ми не використали, але у Weber є ось такий вок. Також ви можете його використовувати. А, де у нас щипчики? Також у нас щипчики, лопатка. Десь була ще у нас лопатка від Weber. Тобто всі аксесуари, які вам потрібні для того, щоб приготувати м'ясо, смачні овочі на грилі, все, всі аксесуари є у Weber. А, є ще такі от рукавички, ми також їх використовували. А, ще, друзі, я забувся вам сказати за електронний термометр спеціально для м'яса, щоб контролювати температуру, щоб там нічого не, пере, не пригоріло, не пересмажилося, щоб стейк був соковитий. От є у Weber також електронний термометр. А на цьому все. Подякував, що додивилися дане відео до кінця. Маю надію, що воно вам сподобалося і у вас також котилися слюньки, так само, як і у нас, коли ми готували цю їжу. І, чесно кажучи, я так наперся під кінець зйомки. Дуже смачно все вийшло. Дякую компанії Weber за те, що надали нам цю продукцію. Дякую вам за те, що ви додивилися і поставили свої подобайки, я маю надію. Пишіть свої коменти, що було незрозуміло, або поділіться інформацією, можливо, ви також володієте одним із цим грилем, як він вам сподобався, не сподобався. І нам буде цікаво, і нашим глядачам також. Підписуйтесь на наш YouTube канал, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!
<laughs> Гаряча, mm. Але вже смачно. А, кайф.